Він з'явився ще у минулому столітті, а предметом для змагань залишається і досі. Сьогодні про хмарочоси поговоримо. Коли з'явився перший хмарочос? Який із них найвищий? Скільки коштує найдорожчий? Де знаходиться найважчий? Та яка висота найвищого українського хмарочоса? Про все це просто зараз. Здається, щойно люди почали будувати житло у висоту, між архітекторами розпочалася справжня гонка. Хто ж побудує якомога цікавішу і вищу будівлю? Сьогодні хмарочосом вважається будівля від 100 метрів у висоту. Однак багато архітекторів не обмежуються цими цифрами. Тож ми розповімо про топ найвищих хмарочосів у світі. Бурдж-Халіфа – 828 метрів. Найвідоміша будівля в Об'єднаних Арабських Еміратах та візитівка Дубаїв. Хмарочос відкрили у січні 2010 року. Загальна вартість цього гіганта складає близько 1,5 мільярда доларів. Токійське небесне дерево – 634 метри. Друга заввишки будівля у світі знаходиться в Японії, в Токіо, і її висота зовсім не випадкова. Цифри 6, 3 і 4 по-японськи вимовляються як мусасі. Так у давнину називали територію нинішнього Токіо. Вартість цього хмарочоса склала 800 мільйонів доларів. Шанхайська вежа – 632 метри. Цей хмарочос звели 2015 року у Китаї. Окрім своєї висоти, будівля славиться своєю екологічністю, а ще вартістю, бо саме вона вважається найдорожчою на планеті. І її вартість 2,5 мільярди доларів. Будівля ледь не самостійне місто, бо сама генерує енергію, має власний транспортний вузол і повністю розгалужену інфраструктуру. Абрадж Аль-Бейт – 601 метр. Хмарочос з'явився у Саудівській Аравії у 2012 році. І це найбільша споруда в світі за масою. У ній є як житлові зони, так і торгові та офісні. Лише погляньте, який велетень! Міжнародний фінансовий центр Пінань – 600 метрів. 116-поверховий хмарочос мав перевершити шанхайську вежу, однак не судилося. Зате із нього відкривається прекрасний 360-градусний вид із оглядового майданчику.
Історія хмарочосів тягнеться давно. І, звісно ж, їх батьківщиною вважається США, але не Нью-Йорк, як ви б могли б подумати, а Чикаго. Саме там у 1885 році побудували перший сучасний хмарочос. А тепер здогадайтеся, скільки у ньому поверхів? Лише 10. Сьогодні це хмарочосом назвати важко. Зараз його можна побачити хіба на фото, бо будинок знесли у 1931 році. А як щодо українських хмарочосів? Найвища будівля знаходиться у Києві, і її висота 186 метрів. Хмарочос знаходиться на Кловському узвозі, і це 47-поверховий житловий будинок. Історії, пов'язані із хмарочосами, не завжди позитивні. Вежі-близнюки у Нью-Йорку. Теракт на них досі залишається однією із найжахливіших історій цього століття. 11 вересня 2001 рік. Чотири літаки, які летіли над східною частиною штатів, захопили терористи. Ніхто й подумати не міг, що використають вони їх як велетенські ракети для руйнування будівель в Нью-Йорку та Вашингтоні. 8:46 за місцевим часом. Перший літак врізається в північну вежу. 9:03. Другий врізається в південну. 110-поверхові хмарочоси загорілися, заблокувавши людей на верхніх поверхах будівлі. Місто огорнув густий дим, а менш ніж за 2 години вежі рухнули, немов карткові будиночки, залишивши по собі руїни, пил і невимовний біль. Лічених хвилин було достатньо, аби забрати життя 266 людей. Зараз на місці трагедії звели меморіал, який називається «Віддзеркалення відсутності». Побудований він в межах площі, на якій стояли вежі, а вода, яка стікає у безодню, символізує втрачені життя. Ім'я кожної жертви вибите на цьому меморіалі. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.